Вітаємо! Чи добре ви знаєте українську поезію? Вгадайте, хто є автором цього уривку вірша про Київ. Готові? Починаймо!
Де стоїть тепер наш Київ? Там була сама гора. Жив там першим Кий з Хоривом, Щек та Лебідь, їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огороджений з боків, ровом, мурами, валами, Київ виріс і розцвів. На сторожі коло його, наче батько, став Дніпро. Олександр Олесь. Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Його побудували брати, батьки, діди і славно захищали від лютої біди. Максим Рильський.
Столиця нашої України, найкраще місто на землі. Тут бігають швидкі машини, пливуть по річці кораблі. Мости й два берега з'єднали і котить хвилі вдаль Дніпро. Ще наші пращури подбали, щоб оселилось тут добро. Тетяна Худолій. Мені відкрилась істина печальна. Життя зникає, як ріка почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі. Киян хрестили в ній, а не в Дніпрі. Ліна Костенко.
У Києві на Подолі братерськая наша воля, без холопа і без пана, сама собі у жупані. Тарас Шевченко. Дніпр широкий, пісня солов'їна, на каштанах голуба роса. Рідний Київ, серце України, наша слава, гордість і краса. Іван Нехода. Але хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені? Де ми хрещені? В церкві на Троєщині. Це наші небеса і наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Сергій Жадан. Святковий майдан і зелений хрещатик. Софія, Печерськ і прадавній Поділ. Я ними з дитинства учився пишатись. Я місто своє назавжди полюбив.
Анатолій Матвійчук. Каштани, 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 Софії і лаври хрести. Кияни, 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 ви сестри мої і брати. І де б я не був за кордоном, я знав, що завжди повернусь. Додому, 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 в святу мою Київську Русь. Юрій Рибчинський. Вночі осінні, холодні й нудні, часто ввижається Київ мені. Вийду з палатки, у темінь пірну, думкою, мрією в Київ майну. Василь Симоненко. Ночі солов'їні, ночі весняні, доли подніпровські наснились мені. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є. Молодість мила, ти щастя моє. Андрій Малишко. Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій. Дмитро Луценко. Я люблю ці вулиці шумливі і руїни золотих воріт. Ці сади пісень і кроків зливи і гудків, задуманий привіт. Володимир Сосюра. Прекрасний Києве на предковічних горах, многострадальному хвала тобі, хвала, хай на просторищах, де смерть, як ніч пройшла, воскресне день життя і весен неозорих, хай вороги твої розсиплються на порох, покари повної настав жаданий час, не пощербився меч, і світоч не погас. Максим Рильський.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.